В історії будь-якої країни є такі моменти, що визначають її долю на багато-багато років. От для сучасної України таким моментом стала зима 2013-2014 років. Те, що починалося як мирний студентський протест за європейське майбутнє, дуже швидко переросло у криваве протистояння, яке назавжди змінило країну. І от саме про це, про Революцію Гідності, ми сьогодні й поговоримо.
І знаєте, ці слова європейського політика – це зовсім не перебільшення. Щоб просто зрозуміти масштаб, треба усвідомити: це не була якась внутрішня справа. Ні. Це була, по суті, декларація цивілізаційного вибору, за якою, затамувавши подих, спостерігав увесь світ.
Отже, як ми пройдемося цією історією? Спочатку подивимось, з чого все почалося – з вибору на користь Європи. Потім, як протест переріс у справжню революцію. Далі згадаємо найтрагічніші, найкривавіші дні. Побачимо, як режим зазнав краху і президент втік. І наостанок поговоримо про спадок гідності, з яким Україна живе і досі.
Ну що ж, почнімо з першого етапу. Як усе спалахнуло? Як це часто буває, причиною став один єдиний, але дуже різкий політичний розворот, який просто обманув очікування мільйонів людей. Тільки уявіть собі, країна роками вела переговори, готувалася до, без перебільшення, історичного кроку – асоціації з Європейським Союзом. І ось, буквально за тиждень до підписання, уряд Януковича каже: «Все, стоп, ми нічого не підписуємо». Це був справжній шок. Того ж вечора, просто скликавши один одного через соцмережі, на Майдан Незалежності в Києві вийшли перші обурені люди. В основному це були студенти, журналісти, активісти, тобто ті, хто не міг змиритися з тим, що в них просто на очах крадуть їхню мрію.
І знаєте, цей протест міг би й затихнути за кілька днів. Але влада зробила ту саму фатальну помилку. Вона вирішила застосувати силу. І саме цей крок перетворив мирне зібрання на повномасштабне повстання проти всього режиму. Давайте подивимось на хронологію, як швидко все вибухнуло. В ніч на 30 листопада, коли на Майдані залишалося всього кілька сотень студентів, спецпідрозділ «Беркут» влаштував показово жорстоке побиття. Кадри закривавлених молодих людей облетіли всю країну і, вони спрацювали як детонатор. Вже за день, 1 грудня, на вулиці Києва вийшли сотні тисяч, а за деякими оцінками до мільйона людей. І це вже був не мітинг за угоду з ЄС, це був марш проти жорстокості, проти беззаконня і проти влади, яка підняла руку на своїх же громадян.
І ось тут, власне, і відбувається ключова зміна. Початковий термін «Євромайдан» потроху відходить на другий план. Натомість народжується нова назва «Революція Гідності». Чому? Бо люди стояли вже не просто за геополітичний вибір, вони стояли за базове право на повагу з боку власної держави. Вимоги, звісно, теж розширилися. Покарати винних у побитті, відправити у відставку уряд, а згодом і самого президента.
А якою була реакція влади? Може, діалог? Ні. Спроба ще сильніше закрутити гайки. 16 січня провладна більшість у парламенті з кричучим порушенням усіх процедур проголосувала руками за цілий пакет законів. Їх одразу назвали диктаторськими. Вони забороняли майже все – від руху в колонах до носіння шоломів на мітингах. Це мало залякати, але ефект був абсолютно зворотним. Протест радикалізувався, і на вулиці Грушевського почалися перші справжні бої з силовиками.
І от настає точка неповернення. 22 січня, у День Соборності України, пролилася перша кров. Від куль снайперів загинули активісти Сергій Нігоян та Михайло Жизневський, а в лісі знайшли тіло закатованого Юрія Вербицького. Протистояння стало смертельним. І з цього моменту будь-які розмови про компроміси з владою стали практично неможливими. Далі все почало розвиватися з жахливою швидкістю. Середина лютого стала апогеумом, кульмінацією протистояння, коли рахунок загиблих пішов уже на десятки. 18 лютого тисячі протестувальників рушили до Верховної Ради з вимогою обмежити повноваження президента. Цю ходу назвали мирним наступом, але її зустріли силовики. В урядовому кварталі почалися запеклі бої. А ввечері влада пішла ва-банк. Силовики почали повномасштабний штурм самого Майдану, використовуючи бронетехніку і гранати. Тієї страшної ночі вони підпалили будинок профспілок, а там же був штаб спротиву, там був імпровізований шпиталь для поранених.
Ранок 20 лютого. Це був найчорніший день революції. Після нічного штурму силовики раптом почали відступати. Протестувальники, подумавши, що це перемога, рушили за ними вгору по вулиці Інститутській. І саме в цей момент по них відкрили прицільний вогонь снайпери. Десятки беззбройних людей, які прикривалися простими дерев'яними щитами, падали один за одним під кулями. Це були кадри, які в прямому ефірі бачив увесь світ. І це був кінець режиму. І всі, хто загинув на Майдані, увійшли в історію як Небесна Сотня. Це не просто термін, це, по суті, пантеон нових національних героїв. Звичайні люди – студенти, підприємці, вчителі, пенсіонери. Вони віддали найцінніше, що мали, за право жити у вільній країні. І їхня жертва стала моральним фундаментом нової України.
Після такого масового розстрілу режим був приречений. Система, яка ще вчора здавалася непохитною, просто посипалася за лічені години.
Масштаб цього насильства зламав навіть багатьох представників влади. Депутати почали масово виходити з партії президента, силовики були деморалізовані і не розуміли, що робити. Янукович повністю втратив контроль над ситуацією. Розуміючи, що його влада скінчилася, в ніч з 21 на 22 лютого він таємно втік з Києва, а згодом опинився в Росії. Щоб уникнути повного хаосу, єдиний легітимний орган, що залишився – парламент, Верховна Рада, взяв на себе всю відповідальність. Дуже швидко ухвалили ключові рішення, повернули в дію Конституцію 2004 року, яка обмежувала владу президента, констатували, що Янукович самоусунувся, і призначили дострокові вибори. Політично революція перемогла.
Але, як виявилося, перемога на Майдані – це був лише початок. Початок нової сторінки для України, сповненої як величезних надій, так і, на жаль, смертельних загроз.
Ця цитата, як на мене, дуже влучно все описує. Революція Гідності – це ж не просто про зміну облич при владі. Ні, це був такий собі тектонічний зсув у національній свідомості, остаточний розрив з пострадянським минулим і чіткий, свідомий вибір на користь європейських цінностей і європейської моделі розвитку.
Але, звичайно, такий вибір України категорично не влаштовував Кремль. І ціна за свободу виявилася страшною. Ледве втік Янукович, як Росія розпочала військову операцію з окупації Криму, а невдовзі розв'язала гібридну війну на Донбасі. Отак боротьба за гідність переросла у війну за незалежність.
Але, мабуть, найголовніше, що народилося з Майдану, це неймовірно потужне громадянське суспільство. Та колосальна енергія самоорганізації, що панувала на площі, вона ж нікуди не зникла. Вона просто трансформувалася у волонтерські рухи, які в перші місяці війни фактично врятували армію, в антикорупційні ініціативи, в культурні проекти. Українці по-справжньому усвідомили, що вони самі є джерелом влади у своїй країні.
І все це, знаєте, підводить нас до головного питання, яке актуальне й досі. Революція Гідності була вибором свободи. Але виявилося, що цей вибір потрібно не просто зробити, а й захищати зі зброєю в руках. І ця боротьба, яка почалася тоді, на Майдані, насправді триває і зараз, визначаючи майбутнє не лише України, а й, без перебільшення, усієї Європи.